Незважаючи на те, що я тут досить коротко, та, але для мене це перший візит в Запоріжжя, якось так склалося, та, що я не була тут за мого ні школьного, ні, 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 ні якогось студентського життя, тому для мене було в першу чергу це відкриття. Відкриття того, що місто не просто живе, місто надихає, місто бачить своє майбутнє, в тому числі в сфері культури, в збереженні спадщини. І в тому, що я сьогодні зустрілася з, і з керівниками інституцій, подивилася роботу деяких інституцій, поспілкувалася з губернатором та поспілкувалася з міськими і обласним департаментами культури, мені дає підстави бути впевненою, що в Запоріжжі цінують сферу культури і вважають її невід'ємною частиною життя цієї спільноти. Це надзвичайно важливо. Це з одного боку. З іншого боку, є певні кроки, в яких міністерство точно може бути помічним, і певний перелік там проблемних питань, певний перелік кроків, які ми можемо вже напрацювати і з якими рухатися, вже у мене є домашнє завдання для мене, коли повернуся. Та надзвичайно надихає те, що Український культурний фонд та в партнерстві, як я от сьогодні на зустрічі вже зазначала, та ініціатива прийшла з Запоріжжя. Це не була ініціатива там зверху, да, від уряду чи від Українського культурного фонду. І це теж знак того, що запорізька і місцева, і обласна влада вважають культуру невід'ємною частиною і безпекової стратегії, тому що в прифронтовому місті, яке постійно перебуває під загрозою, та продовжувати діяльність закладів культури для того, щоб у містян, у тих, хто приїхали в це місто, будучи внутрішньо переміщеними особами, є мотивація до життя, це означає, що ми всі розуміємо, наскільки важлива культура. Та? І це дуже для мене є приклад надихаючий в першу чергу. І, по-друге, накладає на мене певні зобов'язання, що ми ще можемо зробити, щоб допомогти культурі тут бути стійкою і не тільки виживати, а й бути продуктивною для тих, хто живе в цьому місті. На сьогодні прозвучало декілька таких пунктів. Один з них – це укриття. Укриття для того, щоб заклади культури могли продовжувати свою діяльність і надавати послуги для громадян, чи то бібліотека, чи музейна інституція, чи театральна інституція, чи музичний якийсь простір, да, чи мультифункційний простір, кіно, розмови, да, молодіжний центр. І ці укриття мають бути доступними для більшості громадян в різних куточках міста і в області так само. Да? Ми говоримо зараз не тільки про місто. Тому побудова такого роду укриттів або обладнання укриттів, які, можливо, вже існують в закладах культури, а їх потрібно дообладнати для того, щоб вони були нормальні, для того, щоб там перебували довгий час люди, та, це один з пріоритетів. Та? І цей пріоритет безпековий, ви бачите, що він є і в сфері освіти, і в сфері охорони здоров'я, він має стати таким же пріоритетним для сфери культури. Ми не просто закриваємо заклади культури, тому що безпекова ситуація не дозволяє продовжувати діяльність, там ми мусимо знайти рішення для того, щоб заклад культури продовжив діяльність навіть на небезпечних територіях і продовжив надавати послуги громадянам. Оскільки це йдеться не тільки про Дозвілля. Та? Це йдеться про згуртованість громади, про спільні сенси, про проговорення трагічних сторінок і про планування майбутнього. Та? Тому це одне перше завдання. Друге завдання – це пілотування тої співпраці з Українським культурним фондом, коли є спеціалізована грантова підтримка від державної інституції на конкретний регіон, але в співфінансуванні. Тобто є коли зацікавленість місцевих органів влади та і регіональних, і з боку держави тоді надається підтримка, наприклад, вісімдесят на двадцять, та вісімдесят з боку держави, двадцять від місцевої. І це означає, що є цільова підтримка на прифронтову культуру. Інше питання, яке сьогодні, можливо, там менше звучало, але про яке ми думаємо, це мобільні культурні послуги. Наприклад, бібліобуси, та, коли немає можливості там продовжувати діяльність бібліотек, але є запит на українську літературу, більше того, на українську історію, та, на е, українську сучасну поезію. Та, ми мусимо надавати цей доступ нашим громадянам, і тому ми зараз працюємо з партнерами над пошуком оцих мобільних форм. Це означає книжкобуси та бібліобуси, які зможуть їздити по маленьких громадах, які дуже, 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 дуже близько до лінії зіткнення, та, для того, щоб вони продовжували надавати ці послуги. І ще от те, що у нас залишається в віданні міністерства, те, що, напевно, вам, як журналістам, буде близьке, це підтримка регіональних медіа, локальних медіа, які надзвичайно є важливими, тому що національні великі мовленнєві майданчики – це важливо, але люди зазвичай те, що просили на деокупованих регіонах, я пам'ятаю ці запити, та перше, дайте нам локальну газету, якій я довіряю, тому що в ній пише мій сусід, я знаю ту людину, про яку там написано, і довіра до цих медіа набагато вища, ніж до національних медіа. Тому підтримка регіональних медіа, яка часто дуже була у нас покладена на донори, а на донорів, а з виходом, ви знаєте, багатьох великих донорів американських з нашого ринку, ці медіа зараз опинилися на межі виживання. Тому для нас є важливим підтримка свободи слова і доступ до інформації саме локальних регіональних медіа.